З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Toyota Camry 2012 року випуску. 2,5 літра двигун бензиновий з гібридною установкою. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Автомобіль приїхав зі Штатів без пошкоджень. Присутнє тонування, оригінальне 17 колесо на гарні зимові гуми. Ось такий вигляд має ззаду. В гарному збереженому стані салон, світла шкіра, але взагалі без пошкоджень, дуже в класному стані. Також світла стеля з люком. Також тут карти, все чистенько, гарненько. Стеклоподйомники для задніх пасажирів, безключовий доступ також присутній. Електропакет, електрорегулювання. Газове обладнання також встановлено в автомобілі. Кліматична установка, велика мультимедіа, камера заднього огляду. На даний момент в автомобілі пробіга 301 тисяча міль. Круїз-контроль, управління мультимедією. Все це присутнє, датчик дощу, датчик світла. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок і безготівковий розрахунок. Подивитися автомобіль можна на Сумській 2А, Голосіївський район, місто Київ.